Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про карти побиту для українців, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, бо зараз є вже нова інформація, яка говорить про те, що, скоріш за все, карти побиту для українських біженців видаватись в Польщі не будуть. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ділитися ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило якомога більше людей. І також одразу поставте лайк перед тим, як продовжити його дивитися. Отже, вже зараз в нас скоро починається листопад, і, а це означає, що підходить той час, коли українці, які заїхали в перші дні війни, вже мали би право подавати документи на карту побиту на основі тимчасового захисту. І я знаю, що багато хто з вас чекає цього періоду, щоб вже можна було скласти документи і вже нормально собі очікувати на е, посвідку на проживання. Але є одне але. Польська влада зараз дуже і дуже сильно видозмінює закон про допомогу українським біженцям, який підписав Анджей Дуда ще в березні двадцять другого року, тобто там в перші тижні війни. І одним з дуже важливих пунктів є саме отримання карти побиту, тому як зараз влада закликає людей не спішити подавати документи на карту побиту. Влада хоче переглянути закон про допомогу українцям в Польщі і внести значні корективи в її функціонування. І найімовірніше, українцям взагалі не треба буде складати документи на карту побиту. Поки що це тільки проект, але і це має пройти там багато різних е, інстанцій, скажімо так, це все має бути погоджено, але ми, е, скоріш за все, повернемось до того, про що я вам розповідав ще декілька місяців тому, коли мене почали закидати е, хейтом, е, коли я говорив про те, що додаток «Май Обиватель» і Дія пі ел е, це е, аналог, аналог карти побиту, і, скоріш за все, що м, цей документ повністю легалізують і карту побиту біженцям взагалі отримувати не треба буде. Так от, спуща, вже е, пройшло декілька місяців, і польська влада теж до того доходить. І зараз е, одним з пріоритетних питань є підготовка документальної бази, є підготовка м, всіх відповідних законів для того, щоб впорядкувати і повністю легалізувати додаток Дія пі ел, який справді буде аналогом карти побиту. Це буде означати, що люди, які мають право на встановлення цього додатку, а нагадаю, що зараз на це мають право тільки люди, які мають тимчасовий захист, які його не втратили і які, відповідно, заїхали після двадцять четвертого лютого. І це в першу чергу буде робитися для того, щоб розвантажити ужонди воєвудські, які безпосередньо займаються розглядом справ на карти побиту.
Тобто, як це все буде відбуватися? Тепер всі, хто мають тимчасовий захист і мають додаток Дія пі ел, вам не потрібно буде нести нікуди ніякі документи. Ви і справді всі свої карти побиту отримаєте аналогічно. Тобто додаток Дія пі ел буде прирівняний до карти побиту. Це має дуже багато плюсів. По-перше, це просто величезний крок до цифровізації Польщі. Тобто вони тягнуться за Україною, вони хочуть, щоб в них е, був той самий аналог нашої української дії, де можна зробити абсолютно все і де практично всі свої питання з державними структурами можна вирішити або в своєму телефоні, або, ну, максимум з комп'ютера. І в цьому є дуже багато плюсів. По-перше, як я вже сказав, це розвантаження ужондів воєвудських. По-друге, всі, людям не потрібно буде витрачати свій час, кошти і так далі на те, щоб зібрати пакет документів і ходити постійно до того ужонда, і не спати ночами, і думати, чи дадуть мені ту карту, чи не дадуть. Так от, польська влада, якщо вони встигнуть до кінця цього року провести повну цифровізацію і додати там всі необхідні документи, якісь доповнення, то і справді там, можливо, з початку наступного року, якщо у вас є додаток Дія пі ел, то ви зможете розраховувати не тільки на, на те, що ви зможете виїжджати, наприклад, до країн Євросоюзу на дев'яносто днів чи повертатись в Україну і повертатися з додатком Дія пі ел, а ви так само будете мати змогу і на доступ до фінансового ринку Польщі. А це буде означати, що абсолютно всі українські біженці, які мають додаток Дія пі ел, будуть мати змогу е, брати кредити, брати іпотеки, купувати собі квартири, машини і все інше. Е, це є, це буде дуже і дуже хорошою підтримкою для м, польської економіки, яка зараз знаходиться не в найкращому стані. І тут є тільки одні плюси. От якщо вони зараз реально приберуть оцю всю паперову процедуру і оці ходіння до Ужонду Воєвудського, хоча б для біженців, по-перше, це буде означати, що люди, які заїхали до початку війни, набагато швидше отримають свої карти побиту. По-друге, це буде означати, що понад півтора мільйона українців, які мають тимчасовий захист, ці карти побиту отримають автоматично, і це буде означати, що на фінансовому ринку Польщі з'явиться е, приблизно е, мільйон е, платоспроможних е, людей робочого віку, ну, працездатного віку, які можуть працювати і користуватися цими послугами. А це буде просто колосальна підтримка для всієї польської економіки, для польської, для польської банківської системи. І від цього є одні тільки плюси. Тож надіємось, що найближчим часом Я думаю, що це буде десь до середини листопада. Нам е, дадуть вже якийсь чіткий формат, як це буде виглядати. І, е, скоріш за все, вони офіційно вже заявлять. Я думаю, що ці всі процедури там в Сеймі, вони пройдуть дуже е, швидко і м, вони спростять цю процедуру. І справді всі, хто мають тимчасовий захист, будуть автоматично мати карту побиту. Тож будемо слідкувати за цими новинами. Особисто для мене це є дуже крута новина. Як, як, як це для вас, пишіть в коментарях під цим відео. Будемо цю тему і далі розбирати, тому як я знаю, що це дуже важливо для багатьох українців в Польщі. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!